Вдруге Миколая відвідав відомий рок-виконавець, один з учасників гурту Круїз Валерій Гаїна, зі своїм гуртом Гаїна. В якомусь тому сенсі являється продовженням всего того, что мы делали в 80-х годах. То, что я сегодня делаю, я просто продолжаю своё творчество, пишу совершенно новые песни, которые в какой-то мере отличаются от від всего того, что я делал. Миколаїв зустрів рок зірку тепло, і, хоча на концерт прийшло небагато людей, проте виступ пройшов яскраво. Окрім пісень гурту Гаїна, зі сцени лунали і композиції з часів гурту Круїз. Сам ж Валерій радував глядачів не тільки співом та віртуозною грою на гітарі, а й спілкуванням зі своїми глядачами, які, до речі, були від старших до зовсім маленьких. Мы заметили, что 25 лет назад концерт был скучнее. Сейчас все значительно стали взрослее, волос стало меньше, а драйва больше. Валера только доказал, что возраст не помеха для рока. Человек настолько реально играет, э, круто, и, и я его ставлю, понимаете, на одном уровне вместе со Стивом Джосатриани. Это человек, который настолько чисто играет, технично и бомба. И для меня большая честь, что э, он знает, как меня зовут, и мы с ним общаемся. Что Я музыкант, я с Гаиной играл еще в филармонии в Тамбове, и вот этот синтез э, сыграл много, э, много таких хороших положительных нюансов. Это группа моего, моей молодости. Поэтому старые добрые воспоминания. Ностальгия. да, очень концерт. Я в тот второй раз прихожу уже на концерт Валерия Гаины. И мне вообще как крышу сносит, вообще потрясающе. Концерт просто супер. Очень понравилось. Хочу еще раз прийти. И обязательно приду. Это просто супер. Розпад гурту «Круїз» офіційно відбувся у грудні 1989 року. Учасники не раз намагалися зібратися знову проте як пишеться на офіційному сайті Валерія Гаїни, у кожного з круїзівця вже є свій проект, тому повернення до круїзу неможливе. Група круїз в оригінальному составі да без Моніна, це, звісно, Это очень. Это уже не тот круиз. Если бы круиз собрался в том составе, в котором Валера работал, уже втроем они играли, да, когда Heavy рубили, это одно дело. Но. Первый состав круиза, когда был с Мониным, все, это уже нереально. Монина уже нет Царство Ему Небесное, он был великолепным человеком, певцом. У меня в памяти тот круиз, который был в первом составе, и именно так, и с чего они только начинали, когда они только поднимались. Поэтому они начали играть более тяжелую музыку. Главное, что людям нравится. Головне, що людям подобається. Цього, цього вже достатньо. Молоді музиканти, які наразі перебувають у гурті Валерія, захопили симпатії миколаївців не менш ніж її досвідчений засновник. В адресу Дмитра та Богдана глядачі не тільки висловлювали теплі слова, а й хвалили їх. Чек в будь-якому колективі, в будь якій комбінації. але ну, тут знайшов молодих ребят, які просто фантастичні музиканти. От сьогодні Богдан на барабанах показав, що дійсно молоде покоління ще дасть фору. Метром рока. А Діма це отдільна тема. Він сьогодні всіх грав, як мені показалось. Ну, у Діма большое будущее. Я думаю, ну по меншій мірі Hot Chili Peppers надо його ожидать. Хвалили на концерті не лише талановитих музикантів, а й телевізійно-академічний канал Так Тіві, який майже завжди висвітлює рок-заходи, які проходять у місті. Взагалі. Для мене большая честь то, що что ви нас сьогодні знімаєте так. Ті віта лучше телевідення нашому місті, тому що єдине телевізіння, которо уділяє молодіжі внимание і рок музики. Після виступу кожний бажаючий мав змогу взяти пам'ятного автографа та сфотографуватися. Таким чином близько години, як Валерій, так і його молоді музиканти спілкувалися у залі зі своїми прихильниками. Ну кльово понравилося. Я думаю, проблема са звуком буде. Вірні вона була на саундчеки. Ну, потом все нормально, драйвово було, здорово. Мене енергія прийом детальніше про гурт Гаїна, її молодий склад та нові досягнення Валерія Гаїни. Дивіться у травневих передачах. Така молодь. Юлія Курбатова, Антон Небісь, так Тіві.